Отже, двадцять п'ятий рік з точки зору нумерології. По-перше, треба сказати про складові цифри. Давайте почнемо з цього, що два, два і п'ять. Двійка – це місяць. І тут їх аж дві, два місяці. Що таке місяць? Це емоційні качелі, такі фази. І місяць однозначно пов'язаний з водою, тобто це така генерація води, генерування води. От, і починаючи із, ну, весь, все це десятиріччя, да, дві тисячі двадцяті роки, до, ось, починаючи з дві тисячі двадцятого і до тридцятого або до двадцять дев'ятого включно, це буде щось відбуватися з водою. Да? Тобто якісь, десь вода буде бушувати, десь буде накривати і так далі. Ви знаєте, що в тих чи інших місцях, да, це там може бути пов'язане з війною, чи не пов'язане з війною, чи ми насправді не знаємо всіх зв'язків. Так чи інакше, вода розхитана, розхитується більше, ніж будь-коли. Це що стосується двох двійок. От. І це емоційні всередині нас, всередині кожного з нас, нам, е, нас дуже хитає. Тобто, да, то у тебе то гарний настрій, то поганий настрій, і ну, такі всі речі. Е, п'ятірка е, уже це те, що відрізняє двадцять п'ятий рік від, ну, попереднього або навіть попередніх трьох, да? Чи навіть чотирьох. Е, тому що минулий рік це була четвірка. Четвірка – це як, ну, раху, тобто раху – це такі ілюзії, це такий рік ілюзії в цьому сенсі. Е, а п'ятірка приносить в двадцять п'ятий рік рівновагу і логічність якусь. Тобто вона має нам збалансувати усе, усе, що можна. Тобто якась принесеться з Меркурієм, п'ятірка – це Меркурій, принесеться логіка, він має нам дати якісь пояснення, <laughs> або ми повинні їх знайти з його допомогою всередині себе чи зовні.
Так чи інакше, якась логіка має з'явитись. А логіка також швидкість, і тому що Меркурій – це швидкість, звичайно. Швидкість, однозначність. От, і, і комерція. Комерція. Однозначно, Меркурій – це торгівля. Тобто, якимось чином цей рік буде пов'язаний з торгівлею. Ми бачимо, що вже зараз, ось, сьогодні місячний новий рік, коли я це записую, це Амавасія за місячним календарем, тобто новий місяць, двадцять дев'яте січня. І це у нас звично називається це китайським новим роком. Ну, це новий рік за місячним календарем, як за сонячним календарем. Новий рік пов'язаний із тим, що сонце, день зменшувався, да, сонце рухалось до, якби, від північного полюса до південного. А тепер в зворотньому напрямку воно розвернулось, от коли було сонцестояння, там двадцять перше двадцять друге число, це не відбувається так швидко, так хоп, і розвернулося і пішло. Тобто ні, воно зупинялось, потім воно зупинилось, нас ще там тащить по інерції, да? Як кручений м'ячик, да, як він летить. І з ним важко впоратися, коли він кручений в будь-якому спорті. І, і от Земля – це кручений м'ячик, тобто це ж не, не сонцем відбувається, це земля. Земля. Вона крутилась, була, був, летів, крутилась навколо сонця і крутилась в одному боці. А зараз почала, хоп, і почала крутитися, якби, повертатися в інший бік. Тобто її отак хитає, тобто у неї такі як качелі, як от це схоже на... В нашому організмі є таке поняття, як краніосакральний ритм, тобто наші кістки, вони теж знаходяться як маятники, вони хитаються одна відносно іншої, всі сусідні кістки. Це пов'язано з багатьма необхідними процесами, які завдяки цьому відбуваються в тілі. От, і отак от місяць, місяць він, тобто Земля, вона, Сонце, нам здається, що Сонце починає збільшуватися, але це пов'язано із рухом Землі. Да? І сонячний рік, от він фактично, це вважається як цілий місяць, це Сонце розвертається, от ми можемо вважати, що от там, з двадцять першого там, грудня до двадцять першого січня, можемо так сказати, що сонце це, ну, розверталось по великому рахунку, да, тому що це відбувається повільно. Да. Знак по ведичному якби змінився Козеріг чотирнадцятого січня. Ну, отже, але зараз місяць за місячним календарем теж змінився рік, тобто тепер уже однозначно рік змінився, вже він повністю змінився і вже він повністю двадцять п'ятий. Тобто не, не отак, що там тридцять перше, як ми святкуємо, а отак це такий, е, такий процес, да? Е, він відбувається, ну, якби фазами, так само, як все в нашому житті. І народження ми вважаємо, що воно отак ось відбувається, там, чи смерть. А насправді там е, все це є певна послідовність, як уходить життя, тому ми святкуємо ці дев'ять-сорок днів, це пов'язано саме з цим, да? Тому що там різні енергії уходять із тіла, е, або приходять е, не, не разом, у них різні швидкості, різні цикли у всіх. Отже, двадцять п'ятий рік, якщо ми складаємо, складаємо всі цифри, виходить, що дев'ятка. Дев'ятка – це Марс. Марс – це якраз завершення циклу. Да? Якщо ми візьмемо отаку спіраль, да, як Д Н К, як будь-що, по суті, да, Земля обертається навколо Сонця, тож вона робить таку спіраль. Тобто ми з вами сидимо десь на цій планеті, і ми отак от по якійсь цій, ну, спіралі теж отак от, ну, рухаємося. То вона отак ось трошки закручується, то потім отак ось. Ну. І, е, і ми, по суті, як це таке Д Н К Землі, можна сказати, і ми на цій землі сидимо, тобто ми частинка цієї Д Н К, да, як кажуть, що Д Н К можна там визначити по волосині, там, по людини там, чи тварини, будь-кого. От. І тут е, така історія, що <clears throat> дев'ятка – це завершення циклу. Да? Є дев'ять цифр, п'ятірка стоїть посередині, дев'ятка і шістка, е, вони пишуться однаково. Шістка – це перевернута дев'ятка, дев'ятка – перевернута шістка, різне положення, зображення одне і те саме. Насправді і там двійка, сімка, вони теж, це якби теж ідентичне зображення, вони перевернуті. От. Трійка, вісімка, так само, да, схожі зображення. Трійка – це неповна вісімка. <clears throat> От. І е, дев'ятка із шісткою – це м, скажімо так, проявлений. Тобто цикл починається, коли от дев'ятка переходить в одиницю. Це якби відбувається таке, як, ну, запліднення. Тобто оцей один цикл, це, скажімо, ну, Д Н К, тобто певні наші, як сансара, ми кажемо, тобто якісь наші, ну, цикл, цикли завершуються і починаються нові. І от дев'ятка, вона завжди пов'язана, що якщо ти вчишся, ти маєш там отримати диплом. Да? Ну, ми вчимося там звично там це п'ять років, да, в інституті, в школі десять, да? Тому це більш схоже на цикл такий, е, пов'язаний із цифрами, прив'язаний до цифр. От. І от дев'ять, е, тобто він, це та якби сила, вона, це збільшення активності, це збільшення, це буде активний подіями рік. Вісьмий, восьмий рік попередній, дві тисячі двадцять четвертий, він був якби кармічний, він був більше як Сатурн, це той, хто роздає плоди карми, тобто це якби роздаючий, ну, хто здає колоду. Да? І оце ми природньо, це не те, що ми, якби уже здача відбувається, але карти ми відкриваємо ось зараз. Тобто ми дев'ятий рік, тобто тоді відбулася здача, і ми там намагалися ще там щось впахатися, там, щоб, ну, підтягнути якісь борги, там, тому восьмий рік це, ну, дуже, ну, він такий е, важкий, щоб багато всім приходиться працювати, це робота не тільки як фізична, а й розумова, яка ще важча за фізичну, і емоційна. Тобто дві тисячі двадцять четвертий був складний в цьому сенсі, але цей фізично він буде складніший, він буде ще, можливо, інтенсивніший, і, і він буде, він завершає цей цикл, тобто буде, має бути якесь завершення. Тобто ми маємо десь поставити якийсь штамп, отримати якийсь диплом, тобто має бути завершення всіх якихось процесів, усіх можливих процесів. Усе, що можна завершити, має завершитися, тому що дев'ятка – це досвід. По-перше, ну, Марс, да? Дев'ятка – це Марс. І це досвід, це непереможний воїн, по-перше, да? Це м- досвід, тобто ти приходиш до якогось усвідомлення важкого. Що таке досвід? Це якесь важке усвідомлення. І, і тут е, у, ми матимемо, по-перше, прагнення завершення. Да? Сьогодні всі, в принципі, багато людей в світі там говорять про, що треба завершувати вже з цією війною, закруглятися. Так.